З другого до шостого лютого вісім українських фахівців психологічного напрямку відвідали Словаччину. Мета візиту – освоєння спеціальної програми на тему ментального здоров'я.
Ця поїздка стала з одного боку таким об'єднанням громадських організацій місцевих, з іншим боком, з іншого боку, це продовження співпраці, яка започаткована рік тому між містами Михайлівці, мерією міста Михайлівці і мерією міста Хмельницького. Перед цим були такі дружні візити в межах співпраці щодо психічного здоров'я в громадах, тому що психічне здоров'я не обмежується лише фаховою підтримкою, воно поширюється на таку людську взаємодію. Я думаю, що в час війни це особливо відчутно, тому що люди важливі.
Отже, перша частина програми – відвідання щорічного карнавалу для людей з психічними розладами. Друга – навчання українських фахівців програми промоції психічного здоров'я для молоді віком від п'ятнадцяти до двадцяти років.
Ми опанували тільки перший блок програми, розрахований на підлітків і юнаків від п'ятнадцяти до двадцяти років. І наступним нашим етапом буде походи по школах, технікумах, вузах з відповідними тренінгами. Ми зараз до цього активно готуємося. І завдання цього п'ятигодинного тренінгу – це для того, щоб людина, по-перше, зрозуміла, що мати м- якусь психічну кризу – це є нормально, і до цього можна ставитися дійсно толерантно, і навіть оце толерантне ставлення, воно сприяє тому, що людині не так важко переживати цю кризу.
Це тільки перший етап співпраці між Хмельницькою громадою та громадою Михайлівці, що у Словаччині.
Делегації з різних країн, і Словаччини в тому числі, приїдуть до нас в Хмельницький, де ми будемо ділитися нашими напрацюваннями в напрямку інтеграції і внутрішньопереміщених, і військових, родин військовослужбовців, родин полонених, людей, які пережили тортури, в напрямку їхньої інтеграції, соціалізації, і покажемо нашу українську частину нашої української історії, культури. Це буде такий свого роду фестиваль, що також є частиною інтеграції і соціалізації осіб з ментальними вадами.
Такі громадські організації, як Інститут психосоматики та травмотерапії, Центр стратегічних ініціатив «Рівність в дії» та «Простір для вас» отримали грантову підтримку та на запрошення організації «Інтегра» здійснили візит до Словаччини. Яна Кузьмінська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».